Будемо дивитись сьогодні таке питання, що вам варто зробити, щоб досягнути бажаного. Дякую вам за коментарі, які ви залишаєте під моїми відео, за репости, за підписки, за лайки. Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, що в кожного своя мета, своя ціль, і щоб її досягнути, що вам варто зробити? Для кого цей розклад, подивимося. Для людини, яка старанно працює, відточує свою майстерність, можливо, чомусь навчалася або якраз була для когось цим вчителем на краще, яка стояла на складному виборі, що вибрати, куди йти далі. Людина в цілому позитивна, поважає, любить дуже людей, але були якісь неприємності, можливо, під час навчання розбите сердечко було. Це щось або сварка якась неприємна, можливо, хтось образив от, словом. Тобто це не критика така неприємна, може бути навіть не, несправедлива. І нечесність була в, як, в вашому житті. Хоча нещодавно, дивіться, ви когось зустріли своїх, можливо, однокласників, когось з дитинства, або були на зустрічі випускників, наприклад, або їздили додому, там, де ви народилися, де ви навчалися. От для такої людини цей розклад. Отже, що вам варто робити для того, щоб досягнути бажаного? Що вам варто робити для того, щоб досягнути бажаного? Не, не дійте різко з королем Пентаклів. По Пентаклям це по гороскопу Телець, Діва, Козиріг, але не обов'язково людина, яка дорослий чоловік, який може бути і жінка в чоловічих енергіях навіть, хоча більше тут чоловік іде для більшості. Людина, яка любить все матеріальне, любить заробляти гроші, любить купувати, наприклад, нерухомість, там, якщо є квартира, то дачу, машину. Що вам варто робити? Дивіться, якщо ви не можете прийняти рішення, вагаєтесь, то вам потрібно брати паузу для того, щоб обдумати все і спокійно вирішити. Тоді, дивіться, у вас відкриваються сили, угу. Ви керуєте своїм життям, тоді ви, у вас з'являються сили, у вас, дивіться, таланти відкриваються. Головне повірити в себе. Таланти відкриваються, ви ними користуєтеся, відкриваються шляхи. Тобто ви тут, як маг, ви не чекатимете кращого моменту, ви його створите самостійно, що вам потрібно для того, щоб вирішити ваше питання.
Зробити якийсь вибір. І цей вибір ви зробите вдало. Дивіться, тут з ніжністю, як в дитинстві, все приємно. Ви зробите вдало. Чому? Тому що ви багато чого в житті робили, робили правильно, робили з позитиву, нікому не шкодили. Ви людина, яка для того, щоб досягнути своїх цілей, не йде по головам інших людей. Так, що вам треба, щоб досягнути свої цілі? Брати шанси. У вас шанси йдуть, дивіться, або з-за кордону, або з іншого місця. Причому цей вибір, можливо, це якраз вибір, що ви зробите, стосуватиметься іншої країни, іншого міста, якось пов'язано буде. Взагалі це з легкістю. По вінку це навіть перемога. Дивіться, у вас можливостей буде багато. Це знову ж таки творчість іде. І якась інформація вам прийде, приємна інформація, фінансова інформація, можливо, подаруночок, хтось проявиться з подаруночком. І по тузу жезлів шанси вам ідуть. Беріть ці шанси, все у вас буде добре, але для цього, можливо, вам прийдеться з кимсь і посперечатися. Так, з людиною посперечатися відносно вашого питання. Хоча цей бій ви виграєте, хоча зараз ви цього і не бачите. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.